Привітайте мешканців Нового Роздолу. Що нам бракує зараз саме більше? Які бажання у вас?
Миру.
Миру, правильно. Миру нам треба, правда? Давайте всі разом тако. Вітаємо! Ану, 3-4.
Вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Нас вітають з Днем міста. Дякую, роздільчани. Всього буде добре. Слава Україні! Героям слава! Молодці! Хочу вас запитати, що сьогодні за свято у нас?
Сьогодні День героїв.
День героїв, так?
День героїв, які захищають нашу державу, які хочуть домогтися, щоб наша держава була вільною і незалежною.
А що би ви хотіли побажати всім роздільчанам завтра в такий день?
Завтра, як є день міста, спочатку хочу побажати їм здоров'я, щоб всі були здорові, щоб всі знали, що хтось за ними стоїть зверху там. Я не маю на увазі начальство, я маю на увазі Господь Бог, так.
Господь Бог.
І наші хлопці, які там мерзнуть, зимнуть, голодають, але стоять, що ми зараз з вами тако віддихали.
Добре. Дуже дякую, гарно. Тако зробіть гарно, привітайте всіх. Так, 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 зараз дощик буде починатися, сліпий дощик буде падати. Молодці, молодці, файно. А тепер всі до мене під'їжджайте, всі до мене під'їжджайте. І стаєте, і всі стаєте. Всі стаєте, так, хлопці. Хлопці, добрий день, ви роздільчани, так? Всі роздільчани, так? Так, а я вас гарно вітаю, всього вам найкращого, гарно тако привітайте. О, молодці, все супер. Скоро в нас День міста. Сьогодні День матері. Я вас вітаю з Днем матері. Бажаю всього найкращого. Але наступне свято в нас це є День міста. Що ви хочете побажати всім роздільчанам? Коротко, вітаємо і все, я вам підказую.
Миру. Саме найперше це миру для всіх нас.
Дуже гарно. Тако гарно зробіть, привітайте всіх нас, всіх. Хочу запитати вас, пані Коритко, що би ви хотіли побажати мешканцям нашого міста в такий день, День міста?
Перемоги.
Дуже гарно.
Перемоги на всій нашій Україні якнайшвидше, поменше Біди, втрат, поменше тривог і на кінець миру, миру і спокою.
Поменше тих тривог, втрат. Журналісти не можуть хвалити владу, але вам респект. Гарно тако привітайте нас всіх, всіх мешканців. Дуже гарно, дуже дякую, гарно. Хочу вас запитати, що ви хочете побажати всім мешканцям Нового Роздолу до Дня міста? Я вам підкажу, дивіться, де камера дивиться. Догори, дивіться, отако, дивіться, камера куди дивиться. Яке в нас небо має бути?
Мирне небо.
Мирне небо. Все, ви все сказали, гарно помахайте. Гарного дня вам, дякую. Зараз фільмую такого гарного працівника «Нафтогазу», який забезпечив нам цього року тепло. Пан Дмитро. Дмитро, скоро день міста. Я так як журналіст, блогер, хочу спитати, що ти хочеш побажати нам, всім мешканцям міста?
Миру нам треба, в першу чергу.
Дуже влучно, дуже.
І гарних комунікацій.
І платити за «Нафтогаз», щоб всі платили.
Живих. Правильно.
Я плачу, Дмитро, гарно тако привітай сам себе. Скоро в нас день міста, що би ви побажали всім нам?
Миру, перемоги.
Дуже дякую, дуже гарно. Тільки одне запитання я задаю всім. Всі хочуть миру і перемоги. Гарного дня, дякую.
Доброго дня.
Хочу запитати у вас, бо в нас скоро день міста, що би ви хотіли побажати всім нашим мешканцям в такий день?
Миру, добра, злагоди. Всього самого найкращого, здоров'я побільше. Саме головне, щоб мир наступив.
І нашого такого синього неба, гарного, блакитного.
Блакитного неба, так.
Сьогодні трохи деколи блакитне, а деколи дощ.
Ну це сьогодні завжди так не буде.
Ну то погода гарно, привітайте тако нас всіх, гарно, супер.
Вітаю всіх з Днем міста вас.
В першу чергу здоров'я. Бо зараз саме важніше то є здоров'я. І миру. І миру, миру.
І миру, он таке небо. Видите, нині хоч дощ паде, але воно має бути мирним.
Да, миру, миру і ще раз миру.
Добре, Михайло, привітайте самі себе отако.
О, тако, добре.
Все гарно, дуже гарно, дякую вам. Дівчатка, добрий день. Я вас фільмую, ви попали мені в кадр. Скажіть, будь ласка, скоро в нас день міста. Ви би хотіли комусь щось побажати? А що? Саме головне зараз для нас?
Щоб була перемога.
Перемога. І ще що? Що ми були...
І щоб повернулися солдати.
Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно. Привітайте мене і всіх нас, роздільчан, отако. Файно, молодці, супер, добре, дякую, гарного вам дня.
Дівчатка, добрий день.
Добрий день.
Скоро у нас день міста, і я хочу вас запитати, що ви хочете побажати всім нам, собі в такий день для нашого міста?
Мирного неба над головою. Мирного неба, щоб закінчилась війна. Щоб всі були щасливі і закінчилась війна.
Молодці, тако гарно зробіть, помахайте, тако привітайте. Молодці. О, файно. Ось дівчатка йдуть з музичної школи. Дівчатка, добрий день. Ходіть, ходіть, я не буду вам перешкоджати. Ви йдете зі школи, так, з уроків. А на яких інструментах ви граєте? Вчитеся, вчитеся. На бандурі, так? А я таку програму готую до Дня міста. Скоро у нас День міста. Знаєте, що цієї суботи. Що би ви хотіли побажати всім нам, собі? Що саме головне зараз?
Мир.
Мир? Дуже гарно, дуже гарно. А ви вже колись будете, як то кажуть, професіоналами. Я зафільмую вас на площі чи в Палаці культури, як ви заграєте якусь гарну композицію на ваших бандурах. Привітайте всіх наших роздільчан отако. Зараз фільмую таку гарну нас в Роздолі польську фірму, які надають, як то кажуть, продають нам такі свіжі овочі. Пані господиня, хочу вам одне питання задати. У нас скоро день міста, що нам бракує мешканцям? Що би ви хотіли побажати? Оксана каже миру, ваша працівниця. А ви що хочете?
Ой, а що я хочу? Я багато що хочу, ліпше не озвучую.
Ну, та саме основне миру, я так думаю, правда?
А то всі так хочуть.
Добре, тако гарно привітайте. Польська фірма, я вас так називаю, бо отако зробіть. О, файно, Оксана. Супер гарно. Скоро в нас день міста. Таке гарне свято. Що би ви хотіли побажати всім нам, собі в такий день?
Завжди залишатися у цьому місті. Вона дуже головне, щоб війна закінчилася нашою перемогою.
Дуже гарно. Привітайте всіх нас, отако. І себе. Супер, гарно, дякую. Що ви хочете побажати нашим мешканцям?
Здоров'я
А миру і чистого неба.
і миру. Так. І без дощу.
А такого, і такого гарно, о. Привітайте самі себе. Добре, гарно, все файно, супер. Адмірал Чорноморського флоту.
Не адмірал.
Адмірал, бо ви маєте таку шапку, як адмірал.
Зараз знаходжуся в такому гарному супермаркеті «Сільпо» і хочу нашого охоронця, такого Ярослава Тески мого, хочу запитатися, що він хоче побажати нашим мешканцям.
Здоров'я і миру, щоб скоріше закінчилась війна.
Дякую, дякую, дуже гарно, дуже гарно, Ярослав. Тако зробіть, тако зробіть. Файно, день міста, файно, супер. В Новому Роздолі є такий супермаркет, де дуже багато молоді. О, молоді люди, хлопчики і дівчатка. У нас скоро день міста, що ви хочете побажати всім нашим роздільчанам?
Вітаємо вас, місто, щастя, здоров'я, мирного неба. Все було файно і многі блага.
Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Тако гарно помахайте, привітайте всіх. Супер, файно, молодці. Бачу гарну молоду жіночку, скоро у нас день міста, вона хоче також сказати кілька слів своїм нашим мешканцям. Кажіть, вітаєте наших.
Вітаємо, вітаємо всю громаду всього найкращого.
А що бажаєте?
Бажаємо найшвидшої перемоги і мирного неба.
І мирного неба. А трошки помахайте таку рукою. Молодець, гарно, дякую. Нашу касиршу, яка обслуговує такий гарний супермаркет, хоче привітати нас з Днем міста. Слухаємо вас.
Всіх днем міста, приходьте в Сільпо.
О, дуже гарно, дуже гарно, дякуємо, файно.
Всіх вітаю.
Мирного неба нам, так?
Хай наше місто розвивається в мирі і в спокої.
Дуже дякую, гарно. Ще одна така гарна, красива продавчиня, яка обслуговує наших людей, наших мешканців, хоче привітати нас з Днем міста. Вітаємо.
Доброго дня!
І що ви хочете побажати нам? Мирного
Приємного вечора, мирного неба та спокою.
Вітаємо мешканців міста з Днем міста і хочемо побажати процвітання нашому прекрасному місту,
і мирного неба?
мирного неба.
Я підказую.
Так, і ще хочу сказати, що нема ліпшої долі, як жити в Роздолі.
Що хочете побажати? Саме актуальне.
Гарно провести день.
І показую вам сюди, дивіться, що має бути у нас. Мирне небо, мирне небо.
Мирне небо.
Дуже гарно дякую. Всього вам найкращого.
До побачення.
Вітаю щиро від душі, бажаю всім процвітання і головне миру, миру, миру для всіх.
А от дивіться, що ще я, куди я направляю камеру, що ми маємо мати?
Мир, мир, неба і неба і неба.
Мирного неба. Тако зробіть гарно. Дуже гарно. В нашому місті є гарний магазин «Копієчка». Молодий чоловік хоче привітати наших мешканців з Днем міста.
Вітаю.
Гарно тако.
Саме актуальне, що для нас зараз? Отаку камеру показую, отуда до гори. Що там?
Чисте небо.
Чисте небо. Мирного неба нам, так?
Та, мирного неба, так.
Гарного дня, щасливо, файно.
Вам також щасливо.
Дуже гарно, дуже гарно, коротко і лаконічно. Дуже гарно, щасливо, гарного дня. Хочу запитати наших мешканців нашого міста, що вони хочуть побажати всім нам на День міста, бо скоро День міста.
Миру.
Миру.
Все те саме, щоб було головне всі здорові.
Добре, тако гарно привітайте нас. Дуже гарно дякую. Скоро в нас День міста. Хочу почути їхні такі привітання, що бракує нашим мешканцям в такий день. Хочуть вони сказати декілька слів.
Мирного неба, так.
Пані Станіслав.
Спокою.
Перемоги.
Перемога. Дуже гарно, дуже гарно.
Перемоги.
Так.
Перемоги і здоров'я всім.
І тепер гарно, всі гарно привітайте. Помахайте руками, привітайте нас всіх, роздільчан. Хочу вас запитатися, скоро День міста. Що би ви побажали всім нам?
Я знаю.
А я вам... О, пані підказує.
Так, миру, миру.
А вон такого, бачите, такого неба? Бачите, яке небо гарне?
Так, бачу.
Мирного неба. Привітайте нас і всіх сам себе.
Все, дякую, дякую.
Файно, супер, гарного дня. Хочу вас запитати, скоро День міста. Що ви хочете побажати для міста?
Щоб люди гарно голосували в майбутніх виборах. І правильно.
І от я вам, дивіться, я навожу камеру куди, що ми мали що?
Мирне небо.
Мирне небо, дуже гарно, дуже змістовно, дякую.
Гарної погоди, здоров'ячка і мирного неба над головою.
Дуже гарно, дякую. Дуже влучно ви тут сказали. Скоро в нас День міста. Що би ти побажала для нашого міста? Що нам бракує зараз? Миру, дуже влучно, дуже гарно, дякую.
Миру, гарної погоди, гарного настрою.
Помахай, привітай нас всіх, сама себе. Дуже гарно, дякую. Я хочу вас запитати, що би ви хотіли побажати всім нам, нашим мешканцям нашого міста?
Ну, як завжди водиться, що бажають імениннику? Процвітання, звичайно ж, благополуччя. Звичайно, щоб ще змін на краще.
А от подивіться, куди моя камера дивиться. Дивіться, куди? До гори, так?
Так.
До якого неба нам треба?
Мирного, ясного, звісно.
Мирного, дуже гарно, дуже гарно. Тако привітайте самі себе і нас всіх. Гарно дякую.
Я мешканцям бажаю, щоб поскоріше та війна закінчилась і тривог не було.
Дуже гарно, дуже гарно. Гарно привітайте всіх, отак помахайте.
І скоріше, щоб наші хлопці повернулися з війни, з полону і так далі.
Дуже дякую, гарно.
У мене зять теж в полоні.
Гарного дня вам. Щасливо.
Дякую, гарного дня вам теж.
Мирного неба.
О, всі так, всі хочуть миру зараз. Всі хочуть миру, правильно. А як от вам наше місто? От.
То не наше, то моє місто, то та нормальне місто.
То наше, так. Дякую, гарного дня вам. Скоро день міста. Що ви хочете всім нам побажати, мешканцям?
Я не вмію то говорити, щоб мир був, щоб нарешті вже всі сім'ї зійшлися, щоб всі жили дружно, так як колись, а не таке, як зараз робиться.
Щоб ви таке во небо було, як зараз, правда? Добре? Добре, дякую, тако гарно привітайте самі себе.
Мирного неба та нам всім.
Файно, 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 дякую. Збираю такі гарні привітання до Дня міста. Що ви би хотіли побажати всім нашим мешканцям в такий день?
Щоб закінчилась війна, щоб всі були мирні люди.
Щоб було таке гарне мирне небо, яке я зараз показую, правда? Отаке о, світле, так? Добре, молодці, ану гарно привітайте самі себе, всіх нас тако.
Вітаємо всіх.
Молодці, дуже гарного, гарного вам дня, дякую. Що би ви хотіли побажати всім нашим мешканцям, пан Ярослав? Спокою, добре, дякую. А ну тако зробіть, пан Ярослав. О, супер, файно. Що би ви хотіли побажати всім нашим мешканцям в такий день?
Слава Україні і скорішої перемоги!
На стадіоні другої школи проводяться такі, як то кажуть, змагання між класами, тренування юних футболістів. Розділля, так? А скоро в нас день міста. Що би ти хотів побажати всім нам, роздільчанам? Що саме головне зараз? Перемоги, так, добре, отако гарно, не буду тебе відволікати, бо пропустиш гол, тако помахай скоренько сюди. Привітай нас всіх, молодець, добре, гарного дня. У нас є такий гарний магазин «Аврора» в Новому Роздолі. Ось я бачу маму і донечку, які також хочуть нас всіх привітати з Днем міста. Хочете?
Так.
І що хочете побажати всім нам в такий день?
Головне мирного неба.
Дуже гарно, дуже гарно. Молодець, молодці. А тепер привітайте всіх нас, отако помахайте гарно.
З днем міста.
Файно, супер, молодці. Ну, що нам зараз бракує, щоб ви побажали в День міста? Що нам бракує?
Спокою, миру.
Дуже гарно. Гарного вам дня і веселих, веселих вихідних.
Я би побажала, щоб люди йшли до своїх цілей і не дивилися ні на що, йшли впевнено. І, та я не знаю, миру. Та всього найкращого.
Слухаю вас.
Щоб мир був на землі, війна закінчилася.
Сьогодні небо трошки таке, бачите, трошки сіре, трошки голубе, але то не має значення.
Тепло, тепло.
Головне, щоб не літали ракети і не було тривог. Правильно?
Правильно.
Привітайте всіх мене, всіх мешканців.
Вітаю вас всіх.
І тако. З днем міста! 3-4. З днем міста!
Днем міста!
Молодці, бачите, я вам поміг. Все, гарно, щасливо, дуже дякую. Ось бачите, наше місто. Живе, живе. Раз білочка є. Ух ти, диви, вона туди, вона сховається. Ну ми її. А вона, дивіться, ну йдемо. О, переходить на друге дерево, грубше. Так, так, так. Маленька. Ну, ходи сюди. Дивіться, які гарні кадри в мене. Ходи сюди, маленька. Вона ще молоденька, дивіться, не боїться. Я не можу звідси, бо тут номера машин, не можу порушувати права людей. Ух! <laughs> Бачиш, як гарно? <laughs> От. Ой, ти зайшов мені кадри. Ви дозволяєте, щоб він був в кадрі? Дозволяєте? А де вона? Де вона? Тута? Полізла. Ух ти, диви, яка маленька. О, я раз ви стали учасниками мого відео. То ми знайомі, пані Ірино, таке день міста скоро. Що би ви хотіли побажати мешканцям? Саме головне.